Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Хочу сьогодні засняти відео про свій виноград, який зафарбовується, також розмягчається та потрошку набирає цукор. І ось показую перший виноградик, це Зорінька. Ось в такому він стані знаходиться саме в Київській області, північ України. Ось такі гронка. Зараз ще покажу. Ось такі гронка бувають, невеличкі. І ось така крупна, крупна грона. Бачите, трішки вже в грязі. У нас нещодавно дощик гарний пройшовся. Отак уже фарбується дуже активно. Але зрізати я буду його все рівно в серпні. Буду дивитись, щоб гарний цукор набрав. І буде зрізка в серпні. А слідучий кущик – це золота королева. Гляньте, вона вже жовтіє, розмягчається. Ось така красива ягідка, доволі крупненька. Коли вона не догружена, то вона з мускатом. Якщо перегрузити, то просто солодка, смачна ягідка. Вона зазвичай не горошить. Це жіноча тут квітка. Але в цьому році в мене все, все горошило, практично все. Я її так трішки також прорізувала, тому що вирізала також пошкоджену ягідку від оїдіума. Тут так заразом трошки її прорізала, зробила так, так рідшу гронку, щоб ягідки наливались і були такі більш крупніші.
Така золота королева. Красива дуже. І тут поряд, поряд з золотою королевою в мене висаджений а, подарок Несвітая. Бачите, також фарбується. Він мене не горошив, але в цьому році горошило практично все. Ось тріснута ягідка, підсушена. Ну, я ж говорила в минулих відео, що оїдіум на ягодах був, то якщо десь буде й тріщати ягідка, то я, по суті, не буду дивуватись в цьому році. В цьому році таке буде. Ось такий крупненький, але горох в цьому році є. Так, це в мене поряд Атос. <laughs> Показувала я а, також в минулих відео, там, як е, мій виноград запилився. І цікаво, Атос був ще такий в стадії гороху. Ось, і цієї запиленої ягідки не видно було, вона просто була розміром також горо, з горох. І я думала, що він запилився гарно. <laughs> Потім, коли запилена ягідка почала рости активно, і я зрозуміла, що він запилився геть-геть погано. Тут навіть вирізати немає що. Тут лише де-не-де запилені, запилені ягоди. Ну, це виноград для себе, не для продажу. То будемо їсти. Я нічого тут абсолютно не вирізала. Ось це, яке є, таке є. Буде такий типу кишмиша наполовину. Отак. Я собі набираю цукор. Такий виноград. Ось також підтріснуло. Ну, горошить він. Він у мене третій рік плодоносить. Ще ні разу я його не бачила без гороху. Але він смачний, ну, дуже ранній. Тому таке. Це виноград тільки для себе, не для продажу.
Ось це динька. Динька також розм'якчується і червоніє. А, потрібно її вже так висвітлювати, прибирати листочок. Ой, треба ножнички взяти. Я щось тут роблю шкоди. А це чорний хрусталь. Закрашується, гляньте, які ягоди великецькі. Це м'яко-насіннева форма. Ну, така моя одна із улюблених форм. Гляньте, які ягоди тут бувають. Дуже смачний. Дуже смачний. Ну, так тут ще покажу. Ось цимус. Добрий день, тітюля. А нічого. Цимус розм'якчається і вже мускатик відчувається. Такий цимус. Це Пріма України. Вона з виду така зелененька. І я вже вчора так трішки листочків обірвала, обрізала. Ось, щоб вона так поступово звикала до сонечка. Тоді вона набирає гарний жовтий колір. Якщо вона буде в листі, то буде зелена, неприваблива, але дуже-дуже смачна. Це поряд Бєшевський, а також почав, почав наливатися. Бачите, гороху багато, гороху багато кругом. Коли було запилення винограду, у нас лили дощі. Коли цвів виноград, так, були дощі, і тому запилення таке дуже погане в цьому році. Ну, що зробиш? Таке життя. А це також фарбується краса балок. <laughs> Дивіться, запилені ягідки такі величезні, величезні. Ось спечена. Так, приберемо. Величезні, величезні ягоди, які запилені. Горох маленький. Цікаво, що горох ще поки що не дметься. В першу чергу дметься запилена ягідка. Ну, будуть такі грона в цьому році. Що ж поробиш? Я вчора проходила, я трошки вирізала ці припечені ягідки. Ось так, такі грона.
Ось це пам'яті вчителя. Також дметься крупна ягідка. Ось ще така крупнюща. Байконур також потрошку почав фарбуватись. Лівія ось така. Тільки-тільки почала. А це Дар'я, яка також вже так розмягчається, наливається. Вона дуже сильно оїдіум підхватила. Такі чорненькі, де-не-де п'ятнишка залишились. А, я їх вирізала, звісно. Ось таке. Там далі бананас. Бананас загорошений. В цьому році практично все загорошене. Ось такий бананас. Це показує клон, клон клубнічного. Гляньте, які великецькі тут ягідки. В такому він стані. Такий. Ось в такому він стані. Крупний, смачний виноград. О, зараз покажу звичайний клубнічний. А ось звичайний клубнічний. У нього така більш набита гронка. Ось в такому він стані. Це поряд урум. Урум, який також дметься, трішки вже почав фарбуватись. Такий урум. Ось така каталонія. В такому стані. Каталонія. Це поряд кріптон, який загорошений дуже сильно в цьому році. Такі вирізала я тут горох. Тут трішки краще грона. Ось такі. А ось Юпітер в такому стані.
Такий загружений. Я тут абсолютно нічого не прорізала, не вирізала. Ось в такому стані. Так що так коротенько пробігла, показала в такому стані мій виноград на сьогодні, на двадцять друге липня. Е, ну, на півдні показують, що зрізка проходить винограда ультраранніх, але все-таки на півночі, е, ну, все, все як зазвичай, в серпні, в серпні ми получаємо перший урожай. Так, по суті, і в цьому році я бачу. Ну, те, що закрашується ягода, це не значить, що вона стигла. То, щоб грона була повністю стигла, щоб була повністю солодка, їй треба добре вивіситись на кущі, набрати цукор хороший. Ось. Тому ще не скоро буде зрізка. Добре, до побачення.